Три дня. Не місяць, не два, не рік, не завтра, не післязавтра. Я подумаю. За три дня клієнт прийняв рішення купити топову ділянку в Славську. Приїхав, оглянув, прорахували затрати на дорогу, електрику і купили. Неповних два місяці, скільки зроблено робіт. Маємо дорогу, просипана щебнем, нарита полотно, протрамбована, зроблені дві площадки, одна і друга, а також в нас є місце для парковки. Е, просто подивіться, яка крутезна локація. З крутезними краєвидами. Ось так, друзі. На все Славське. Це вже місце під басейн. Також маємо місце для одного котеджу, другого, третього, чотири. Буде чотири котеджі з топовою локацією. Так що хто приймає рішення, тому залишаються топові місця. А що саме головне в нерухомості? Це локація. Дивіться, друзі, серед лісу.